Сьогодні вся країна схиляє голови у пам'яті за тими, хто віддав своє життя за Україну. Такий скорботний день і в Подільську. Ми також вшанували полеглих захисників, аби нагадати: боротьба триває, а наша пам'ять і вдячність вічні. Мітинг розпочався з автопробігу, в якому взяли участь працівники поліції, рятувальники, прикордонники та представники територіального сервісного центру. Далі звучала загальнонаціональна хвилина мовчання, момент пам'яті про тих, хто поклав життя за незалежність та суверенітет нашої держави. Вшанувати пам'ять загиблих захисників прийшли їх родини, керівництво Подільської міської ради, Подільської РВА та районної ради, представники підприємств, установ та організацій, військові та всі небайдужі мешканці міста. До присутніх звернувся перший заступник начальника Подільської районної військової адміністрації Ігор Тарнавський.
Закликаю всіх до єдності, витримки і віри, бо лише разом, зберігаючи пам'ять і примножуючи силу нашого народу, ми здобудемо перемогу, відбудуємо вільну, сильну і квітучу Україну. Вічна слава героям України! Герої не вмирають!
День пам'яті загиблих захисників України держава встановила у 2019 році. Саме 29 серпня 2014-го – день, коли під Іловайськом були розстріляні наші воїни, що йшли зеленим коридором. Їхній останній шлях пролягав через соняшникові поля, саме тому соняшник і став символом цього дня. Кожне ім'я героя було назване вголос, аби підкреслити: ніхто і ніколи не забуде тих, хто віддав життя, захищаючи Україну.
Деордіца Андрій Григорович, Висоцький Валерій Олександрович, Олександров Олексій Володимирович.
Вшановуючи пам'ять загиблих захисників, прозвучала молитва, яку виголосив військовий капелан Михайло Базилько.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
Далі родини наших захисників вирушили на кладовище, аби у тиші та скорботі побути з тими, кого втратили. Та кожен із них буде жити у нашій пам'яті, бо саме вони віддали найдорожче – своє життя за Україну. Це не єдиний день у році, коли ми згадуємо і вшановуємо наших героїв. Це день спільної пам'яті, шани і вдячності всього суспільства. Герої серед нас і в нашій пам'яті назавжди.